Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо говорити знову про біткоін, Binance, чому позов SEC до Binance – це реальні проблеми і чому угода, яка була укладена зовсім нещодавно, в п'ятницю, якщо не помиляюсь, поки що мало що означає для нас, користувачів Binance. Також я дам свій прогноз по курсу біткоїна, поговоримо ще про новий проект закону щодо податків з крипти і поговоримо про те, як почуває себе мій портфель. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках виборюють нашу з вами незалежність і дають можливість записувати та дивитись це відео, а також тим, хто допомагає українській армії донатом. Чувак, ми здійснюємо діяльність як довбана неліцензована біржа. Така цитата була на сторінці Твіттера в SEC, Security Exchange Commission, комісії з цінних паперів США, яка ілюструвала те, що друга людина в Binance в Америці писала в переписці у робочому чаті, пояснюючи людині, що вони здійснюють діяльність дійсно дуже і дуже сумнівно, або прямо, відверто говорячи, просто незаконно. І цим SEC хотіла проілюструвати, по суті, законність своєї позиції і виразити серйозність своїх намірів, а також дати хорошу пресу для оцінки перспектив рішення суду на її користь. І того ж дня SEC також подала позов і до Coinbase. Якщо розбирати, то в позові до Coinbase дійсно питання суто формальні і юридичні щодо трактування того, чим є криптовалюта в розумінні американського законодавства. І SEC в своєму позові наполягає, що велика або значна частина токенів, які торгуються на Coinbase, мають ознаки цінних паперів, а тому брокер, який їх продає, повинен підпадати під всі регуляції законодавства Америки, в тому числі, які захищають інвесторів, в тому числі надавати купу інформації і звітів в SEC і давати можливість наглядати за ними, в тому числі запобігати конфлікту інтересів і в тому числі, чи не головне, розподіляти кошти клієнтів таким чином, щоб не використовувати їх у власних цілях. При тому в позові до Binance не лише йде мова про те, що Binance продає токени, які насправді SEC вважає цінними паперами. Там якраз набагато все гірше для Binance, тому що серед 13, якщо не помиляюсь, звинувачень SEC, майже всі стосуються явно шахрайських або таких, які схожі на шахрайські дії керівника Binance CZ, китайця, а також тих компаній, які він повністю контролює і які оперують і американську біржу, і Binance.com, яка обслуговує інших клієнтів. І важливо, що позов SEC був не лише до компанії, яка оперує на американському ринку, а також і до тієї компанії, яка оперує всесвітнім сайтом Binance.com, а що головніше, навіть до фізичної особи Чангпенга Жао, відомого як CZ, який якраз і, по суті, був цим основним джерелом незадоволення SEC щодо того, яким чином відбувалась діяльність власне біржі. І в своєму відео про причини падіння FTX, який вийшов приблизно осінню минулого року, я цитую, сказав, що Binance нічим не відрізняється від FTX.
Тепер, чому я вважаю взагалі, що Binance за своєю суттю є по суті нічим іншим, ніж FTX?
І насправді <laughs> зараз цей позов SEC, по суті, підтверджує і основне ключове, що в цьому позові є, що нам потрібно розуміти, що Binance, CZ байдуже на те, що він заявляє, говорить чи гарантує про резерви один до одного, гарантованість фондів грошей користувачів. Цього всього немає, це все, по суті, омана або зловживання нашою довірою, введення нас в оману і так далі, що підпадає під ознаки очевидного шахрайства. А насправді, що відбувається і що підтверджено SEC, що всі кошти користувачів використовуються за вказівками CZ, по суті, як завгодно. І основна причина падіння FTX, я нагадаю, була те, що вони брали кошти користувачів, переказували на свою фірму, мережу з них, там їх було тисячі, і далі за ці гроші купляли, наприклад, токен, який друкувала сама FTX, FTT. Відповідно, на папері все виглядало чудово, тому що цей коін мав би бути стейблом, він прирівнювався до 1 долара, ви, як користувач, поклали 1 долар на свій гаманець, біржа FTX переказала цей долар своїй компанії, своя компанія купила в біржі 1 FTT, відповідно, один до одного долари сходились на папері. Але насправді, після того, як Binance злила в публічний простір величезну масу цих FTT, там сотні мільйонів, якщо не помиляюсь, тоді виявились проблеми, що насправді тих доларів, які б мали забезпечити для того, щоб купити інші активи і повернути користувачам, наприклад, біткоїни, чи ефір, чи USDT, які вже в них були на гаманцях, насправді десь нема. Зникли вони. А зникли чому? Тому що з 30 мільярдів активів 8 мільярдів SBF, Sam Bankman-Fried, насправді вивів просто в своїх інтересах. І зараз в позові SEC до Binance йде мова про ідентичні речі, про те, що Binance жодним чином не гарантує збереження коштів користувачів, ба більше, Binance переводить ці кошти на власні фірми, фірми власника <laughs> Binance CZ, і далі ці фірми торгують цими грошима. І, відповідно, да, вони також можуть купляти свої ж стейблкоїни Binance чи якісь інші активи, на них збагачуватись. Ну і, відповідно, в подальшому, якщо все йде добре і ніхто не дампить, по суті, їхню монету або ті коїни, які є в цих компаніях приватної власності CZ, то все, знову ж таки, на папері буде нібито окей. Але згідно закону, Як вважає SEC, враховуючи, що це криптобіржа, все-таки біржа, то там би мала бути якийсь нагляд, регуляція, розподіл, і ці гроші просто так би не можна було брати користувачів і купляти собі яхти за 12 мільйонів, як це робив CZ. Тому для мене очевидно, що цей пан CZ, він є дрібний шахрай, насправді не дрібний, а дуже крупний. Він точно, згідно тих даних, які вже встановлені SEC, робив з грошима користувачів ті речі, які би біржа в жодному випадку не повинна була робити. І так, поки що це не призвело до втрати де-факто грошей самих користувачів, але це вводило в оману користувачів, і в тому числі за рахунок того, що маніпуляція була враженням торгівлі нових монет, які лістились на біржі, знову ж таки через те, що бралися гроші інших користувачів, за ці гроші нібито куплялася ця монета, на небі нібито ріс попит, далі вже інші користувачі заходили, і відповідно потім ти виходиш чистим з води і маєш тільки профіт. І такі випадки були, що навіть 99% всього trading volume були власне тільки між компаніями цього ж CZ для того, щоб зробити враження з торгів і попиту на ту чи іншу монету, так зване wash trading. Ну і крім того, було ще багато інших моментів про американців, яким не можна було давати можливість торгувати поза межами Binance US. Це вже, звичайно, нас трошки менше цікавить, але основне, що нам треба розуміти, що біржа Binance по суті нічим не відрізняється від біржі FTX, і захист чи збереження ваших коштів, якщо вони є на Binance, залежить виключно від доброї волі пана CZ чи від того, чи будуть у них в цій біржі проблеми чи ні. І жодна інша установа, крім особи пана CZ, не гарантує вам збереження цих грошей. Я нагадаю, що на інвестиційному саміті дуже небагато людей висловлювали якийсь песимізм щодо крипти чи особливо криптобірж. Я був один серед небагатьох, який прямим текстом сказав, що Binance після падіння FTX всіх намагався ввести, знову ж таки, в оману, розказуючи, що в нас все один до одного, все гарантовано. Ми от провели аудит в Mazars, це reputable компанія, яка має певну репутацію. Цей аудит все підтвердив. Потім виявилося, що Mazars видалила з сайту свого згадки про будь-які взаємовідносини з Binance, і потім виявилося, що цей аудит насправді був не аудитом, а просто опініоном чи думкою на рахунок тих документів, які надав сам Binance, і навіть в ньому там була маса неспівпадінь із тим, що публічно розповідав Binance про те, що в них є гаманці, на яких є резерви користувачів. Тобто все це дуже великий фейк або скам, або може бути скамом.
І, по суті, тримається знову ж таки виключно на тому, що Binance надто великий, щоб впасти, або на довірі до Binance, або на інших речах, які можуть з плином часом абсолютно повернутися в іншу сторону. І як я говорив вже про прогноз на курс біткоїна, знову ж таки, відео, яке я записував рік тому, я сказав, що біткоін прямує до нуля. Я там також посилався на те, що, наприклад, Уоррен Баффет вважає, що біткоін не має жодної цінності саме через те, що він будується його value тільки на тому, скільки за біткоін дасть наступний покупець. І якщо, до прикладу, ви би, наприклад, купили всі акції Apple, то так, у вас би був величезний хороший актив вартістю 1 трильйон доларів, який, наприклад, там в рік приносить, не знаю, умовно 300 мільярдів доларів виручки. Купивши всі біткоїни, які коштують 500 мільярдів, чи навіть взагалі всі-всі-всі крипто тисячі активів, які коштують зараз 1 трильйон доларів, на відміну від Apple, <laughs> ви, по суті, нічого не маєте, тому що якщо уявити, що ніхто інший не захоче вас купити всі ці шіткоїни чи біткоїни, то, по суті, витративши 1 мільярд, ви отримали 0. І це основна проблема моя особиста в тому, чому я не інвестую у біткоін, бо це не є інвестиція. Знову ж таки, я вже це неодноразово в різних своїх відео зазначав, це спекуляція на тому, що інший хоче заплатити більше за те, що у вас є, і воно дуже схоже з гемблінгом чи казино, коли ви ставите на якусь імовірність, але вона абсолютно не залежить від вашого аналізу. І як жартома на Invest Summit ми змагалися в прогнозуванні ще до всіх цих подій з позовом SEC, я сказав, що в серпні я очікую, що курс біткоїна буде
Я найнижчу ціну оберу, хай буде 14 888.
14 888 доларів. І на відміну там від інших прогнозів, які були 25, здається, мінімум 20, я сподіваюся, що мій буде найбільш точним. Ну, звичайно, що побачимо, в короткостроковій перспективі може бути що завгодно, але довгостроково я не бачу, принаймні зараз, будь-якої прикладної цінності навіть з технології блокчейн, якщо вже не говорити про біткоїни. Я бачу масу ризиків у всіх криптобіржах, тому що вони не регулюються і навряд чи добре, щоб вони регулювались. І швидше всього, я особисто вважаю, що їх приблизно потрібно регулювати десь як продаж, наприклад, колекційних монет, тобто ніяк. Але податки з доходу від продажу, звичайно, треба платити. Але перед тим, як перейти до податків, ще коротко також зупинюсь на угоді, яка була досягнута між SEC і Binance буквально в п'ятницю. І всі, дуже багато криптоентузіастів сказали, все, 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 вже ніяких претензій немає, Binance все вирішив, все чудово, є мирова. Насправді ні, це не угода по суті позову, це лише угода щодо запобіжного заходу. SEC намагався заморозити всі активи, Суд сказав, що це передчасно, будь ласка, йдіть домовляйтесь. І Binance сказав, що ми вам дамо все, всі доступи, всі ваші вимоги виконуємо. Повністю відділимо американських клієнтів від сайту Binance.com, не дамо цьому CZ взагалі ніяких ключів, заборонимо йому навіть root доступи до серверів Amazon, які стосуються наших користувачів американських, і це певною мірою задоволило поки що SEC, тому що я думаю, що з тих всіх інформацій, які їм нададуть чи обіцяють надати, можливо, і будуть ще якісь більші висновки в рамках основного спору, але всі звинувачення про те, що кошти користувачів використовувалися в власних цілях, куплялися яхти, про те, що торги були фейковими, про те, що американські клієнти виходили поза межі американської компанії, про те, що CZ особисто давав вказівки, що робити, і прям контролював Binance US, хоча би не мав цього робити. Все це, звичайно, залишається в силі, і навряд чи перспективи Binance в цій справі райдужні. Як наслідок, якщо ви є користувачем навіть Binance.com, для вас це є певним маячком щодо того, що не варто багато тримати криптоактивів чи загалом коштів зараз на Binance. Також ще нагадаю, що про Binance мене просто вразило, я розказував це в попередніх відео, але мало хто їх тоді дивився, що в них в публічному договорі, коли ви укладаєте як українець з Binance.com договір, ви не знаєте, з ким ви його укладаєте, там чітко написано, що ми екосистема, вас можуть обслуговувати оператори, операторів може бути 1, 2, 3, 100 мільйон, 10 тисяч, ви не знаєте, хто вони такі, ви з цим згодні, ви не маєте права подавати до них позови, ви можете чітко розуміти, що ми не регулюємося ніякими фінансовими установами, і взагалі воно видається таким враженням, що ви якби безправна особа, хоча <laughs> передаєте свої кошти якійсь екосистемі. Тому скільки би українські інфлюенсери, чи не лише українські, а й криптоентузіасти не казали, що CZ – це найчесніший в світі чоловік, скільки би Forbes не випускали статей з хорошими каверами, де він там сидить на дивані, дуже такий поважний, і не розповідали і не брали коментарі в біржі щодо позову SEC, де вони скажуть, все окей, українців взагалі це не стосується. Нам треба розуміти, що CZ – це відверто людина, яка зробила мільярди, чи там десятки вже, напевно, мільярдів в більшості на шахрайських діях. Криптобіржа виключно залежить від його власної волі, і як тільки щось буде не так, вона може просто завалитись і може виявитись дуже схоже з тим, що зараз відбувається з SBF, де вже там встановлено, що кілька мільярдів він просто в тупу викрав і використовував в власних цілях. Тепер щодо податків в Україні на крипту. Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку, колись це Нацкомфінпослуг, частина з яких повноважень передані були їй, зараз дала коментар про те, що вже нарешті, врешті-решт, після більше ніж року, як був прийнятий закон про віртуальні активи, який передбачав прийняття змін до податкового кодексу щодо оподаткування крипти, врешті-решт, оцей закон про податки з крипти був підготовлений цією комісією, яка, по суті, відповідає за регулювання саме цього питання.
І навряд чи криптоентузіастам це сподобається, тому що, знову ж таки, з коментарів, ми ще не бачили тексту навіть зареєстрованого у Верховній Раді до першого читання, але з коментарів видається, що буде податок схожий з тим, що зараз платять інвестори в фондовому ринку, тобто інвестиційний податок, який становить 18% і 1,5 військового збору з інвестиційного прибутку, якщо ви продавали активи протягом року. Також йде мова, що якщо у вас активи більше, ніж рік, тобто ви купили біткоін раніше, давно, то у вас, можливо, буде податок лише 5% або й взагалі 0, але враховуючи, що Binance, яка в основному просуває всі ці ініціативи на українському ринку, яка має партнерство з Мінцифри, була проти цього проекту закону, то навряд чи там ті норми, які сподобаються з криптоком'юніті. Ми побачимо, як буде розвиватися події, потрібно читати зареєстрований проект закону, але моє внутрішнє відчуття, що навряд чи зроблять різницю між інвестиційним прибутком, наприклад, з цінними паперами і прибутком від продажі криптоактивів, тому треба бути готовим до того, що рано чи пізно податки з доходів з крипти потрібно буде платити. Так, коротко я ще раз дам оновлення щодо свого портфелю. Я показував про майже 20% дохідності на основному портфелі. Майже місяць тому це було відео. Зараз в основному портфелі прибутковість майже 30-27%. І в навіть спекулятивному портфелі, який я якраз завів, по суті, в травні, вже вийшов в нуль, навіть маленький прибуток, хоча там ще не всі спекулятивні позиції дали плюси. Потрібно розуміти, що зараз є дуже великий раллі на ринку, воно стосується в більшості компаній, які мають в своїй діяльності або в назві штучний інтелект, або AI. І в мене позиція, що навряд чи в них зараз доцільно інвестувати, тому що очевидно, що там оцінка нераціональна і все це будується на хайпі. І навіть якщо ми візьмемо такого відомого інвестора, як Пітер Лінч, він говорив, що я би в жодному разі не хотів інвестувати в ту компанію, про яку я б міг почути в автобусі чи в спортивному залі. І зараз це можна аналогію провести, що в жодному випадку не інвестуйте в ті компанії, про які ви можете почути в Ютубі, Тіктоці чи в інших соціальних мережах. Але, звичайно, є певна цінність на ринку. Я додав деяку позицію в REIT, Realty Income, також хочу докупити ETF SCHD і також докупив одну акцію Visa, яка трошки просідала на минулих тижнях. В майбутньому, якщо бажаєте стежити за тим, як рухається мій портфель, то, будь ласка, підписуйтесь на телеграм-канал. Якщо вам сподобалось відео, то підпишіться на YouTube канал, поставте лайк цьому відео і залиште коментар. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!